Всім благословень, дорогоцінні, почула для себе, щоб мені не бути рабом гріха, мені треба Слово Боже. І Слово Боже не потрібно так собі якусь на рівні інформації, а іменно Слово Боже має бути на серці, на розумі. Щоб мій розум був чистий, мені треба Слово Боже. Тому що коли немає Слова Боже, приходить пораження ума, і сатана має доступ. І сатана тоді використовує для своєї цілі і робить тебе своїм рабом. Бо інколи можна чути, що люди говорять, ви є раби Бога. Але люди не розуміють, що вони, якщо не стають на стороні Бога, вони автоматично стають рабом гріха і стають рабами сатани. І ліпше бути справді рабом Бога, тому що Господь дає вічність, бо наша душа є вічна, а сатана не дає ніякої вічності, він лише використає для своєї цілі і погубить нашу душу. Як Слово Боже каже, треба берегти свою душу. Амінь.